Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати півфінальних матчів Ліги націй УЄФА. Також побачимо найкращих бомбардирів турніру та фінальні поєдинки. Поїхали! Найкращий бомбардир змагання – Віктор Йокереш із Швеції, який забив дев'ять голів. Переглянемо матчі наступного туру. Я хочу дізнатися про тебе більше, напиши в коментарях, з якого міста ти дивишся це відео та за яку збірну вболіваєш. Не забудь підписатися, переглянути інші відео нашого каналу. До наступного відео!